Бунт червоних партизанів. Шахтарі одноіменної копальні постали проти Ріната Ахметова. Зранку захопили дирекцію установи і висунули низку вимог власникові. Протестують проти примусового звільнення. На килим викликають не лише мільярдера, а й голову Луганської облдержадміністрації, аби передав до столиці. У разі невиконання вимог їхній страйк переросте у загальнонаціональну акцію протесту.
Мы хотим жить достойно, чтобы не нарушались наши права.
Вони у кабінеті директора шахти ще з сьомої ранку. Гірники з копальні «Червоний партизан» у Свердловську зайняли робоче місце свого керівника, тому що бояться вже завтра опинитися без роботи. Тритисячний колектив, мовляв, змусили написати заяви про звільнення, начебто у зв'язку з реорганізацією підприємства. Але шахтарі бояться, на роботу їх вже не візьмуть.
Не подпишешь, тебе составляем акт, чтоб ты, что ты отказываешься подписывать, там и такое.
А откуда у вас подозрение, что потом на работу треть не возьмут?
Ну, да просто уже такое уже было у нас.
Шахтарі вимагають зустрічі з власником компанії «ДТЕК» Рінатом Ахметовим та керівництвом області. Тим часом директор шахти переїхав у кабінет свого заступника. Він ліквідацію підприємства не заперечує, але запевняє, що гірники не залишаться без роботи. Просто підприємство матиме іншу назву.
Суть конфликта просто в хулиганстве людей, которые не понимают, что такое предприятие повышенной опасности, а шахта является предприятием повышенной опасности. Мы предупреждаем о том, что с первого апреля существование шахты «Красный партизан» прекращается. Не будет больше юри-, такого предприятия, как шахта «Красный партизан». Будет шахта управления Червонопартизанская.
Журналістів до гірників наразі не пускають. Поспілкуватися дозволили лише в коридорі адмінбудівлі. Страйкарі переконують, що ще зранку хотіли просто поговорити з керівництвом шахти, але потім їхній терпець увірвався.
Пришли туда для переговора. А, а нам Тюмиков, э, директор шахты, э, вместо того, чтобы выслушать наши законные требования, он начал нам рассказывать о том, кто мы такие и вообще где ваше место, а вы тут должны еще разрешение спросить какое-то. Вот, поэтому мы с ним не согласились.
Гірники з незалежної профспілки заявляють про тиск на їхніх колег і обіцяють залишатися у кабінеті свого керівника до виконання вимог і гарантій працевлаштування.
Бум-бум до утра или сколько надо будет, трое дня, неделю.
Ярослав Кречко, Антон Деркач, ТVi.